Асканія Нова – перший у світі заповідник цілинного степу, заснований у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Фрідріхом Фальцфейном. Назва походить від німецької Асканії, а в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році тут врятували коней Пржевальського. Фальцфейн привіз екзотичних тварин – кенгуру, страусів, бізонів. У ботанічному саду Асканії Нови є цікава оптична ілюзія. На одній із галявин висаджено сосни так, що з певної точки видно лише чотири дерева, але при наближенні їх кількість зростає до п'яти, а потім до шести. Цей ефект Фальцфейн спланував разом із художником, щоб здивувати відвідувачів. Це найбільший степовий заповідник Європи та об'єкт ЮНЕСКО. Приєднуйтесь до каналу та насолоджуйтеся красою світу, не виходячи з дому.